Добрий ранок всім. Всім привіт, друзі! Всім привіт, мене Ліс, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог мій день. Ось так, я тільки прокинулась, а можливо влог мій ранок, я ще не знаю. На екрані буде написано, ну, я в монтажі вирішу. Я тільки прокинулась, я зараз, у мене ззаді накрутка на носу, бо я планувала робити хвостик, а, а там в хвостики мають бути локони. Так що отак, бо моя голова доволі грязна. Я хотіла вчора помити, але думаю, раз хвостик не буду мити. Зараз я буду приводити себе в порядок, іти в ванну. У нас зараз шість одинадцять. Прокинулася я у шостій нуль нуль. Ще трішки хочу спати. Підемо з вами прокидатись спершу, поки я буду вмиватися і робити всі свої процедурки. Я відкрию віконечко, щоб коли я прийшла, у мене трохи привітрилось. І це, до речі, дуже бодрить ранку. Так, я вже у ванні та буду приводитися в порядок. Зазвичай у мене моя базова доглядовка стоїть з небагатьох речей. У мене тут прищики, звісно, є. Я вчора нанесла ввечері саліцилову кислоту, але я так розумію, що нанесу ще зранку, щоб точно подіяло. Звичайно, що таку масочку зранку, але із того, що я її наносила вчора, зранку наносити я не вважаю потрібним. Я нанесу пінку та саліцилову кислоту. Та, звісно, почищу зубки. Так, коротше, я вмила вже обличчя. Отак. Так я виглядаю. Своєю улюбленою піночкою. Я буду зараз чистити зубки, а після цього наносити улюблену мою просто рятівницю саліцилову кислоту. Та крем, звісно, потім. Все, подивлюся, наскільки вчора саліцилова кислота спрацювала. Вчора вона так все спрацювала, тому що нанесла на ніч. А ще по логіки треба наносити зранку, тому так.
Друзічки, я вже вмилася. Зараз буду наносити саліцилову кислоту. І знаєте, я хочу сказати, у мене так не було давно таких просто влогів. Да, я можу бути наіграною, але це ж буду не я, правильно, правильно. А от зараз от мені прям хочеться бути повноцінно, знаєте, такою чесною з вами. Так я вже нанесла на цей саліцилову. І буду і нанести на свої проблемні зонки. Ну, надіюсь, що ці проблемні зонки вона хоча б трошки злічить. Тому що все-таки хотілося б піти в школу без всіх всіх прищиків. Ну, звісно, за день вона нічого не зробить. За навіть менше дня, за ранок. Але за пару днів, я думаю, результат має бути. Зараз я думаю, що мені зробити з цією гулькою. Вона еле висить, чесно говоря, вже. А мені треба йти. Я сейчас сделаю так. Сейчас ее расплету и опять заплету по новой. Такая такая идейка. Потому что, как я вижу, нет, ну ни хрена не взялось сюда. Так, сейчас попробуем рассчитать, потому что таке чувство, что у меня слишком грязная голова для этой херни. Ладно, брешу, воно взялося те, що мені треба, мені треба був тільки низ. Воно взялося, ладно. Ну, я сейчас не буду смысл заплетать сейчас в у нас звичайного хвостик, якщо я зроблю зараз цей, потім, може, в мене ще щось візьметься. Поки я буду робити собі пілатес, сніданок, хай воно побуде. Так, що я сделаю, все. Так, друзі, я вже в кімнаті зробила цю гулечку еле-еле. Я закріплю двома резиночками, я вже одною закріпила, ще одну закріплю, щоб от так, знаєте, уж точно воно там держалося все. І зараз піду приводити себе в порядок. Чолочку ще за колом. Та я піду на кухню готувати сніданок та робити ранковий міні-міні-пілатес. От так. Тільки в мене щось ця кофточка мокренька, тому зараз я її передягну, щоб я не ходила в мокрому. Пум, все, я вдягнула нарешті такий спортивний естетичний костюм. Полетіла готувати їсти.
Так, я вже тут, я така щаслива. Я так все життя мріяла, знаєте, щоб я така в такому стилі girl, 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 girl. Отак стояла на кухні, така. Я підходжу, бачите, під кухню. Так, я вже, звісно, хожу на лук. Отакі в мене. У мене такі штанішки, такий топік. А, я розумію, що розумію, що він не рожевенький. Звісно, якби хотіла бачити фанатки Елі Вудс, а я фанатка Елі Вудс. Елі Вудс. Блондинка в законі передивилась на канікулах. Так, зараз буду собі готувати сніданок. Для сніданку у мене сьогодні є два яйця. Це обов'язково. От так. Папа мені вже їх помив, вже попросила. Я така швиденька. І глянемо, що у нас є холодильник. Холодильник заповнений. Хотіла все естетично розкласти, але це не мій холодильник, тому. Так, вершки, я думаю, нам треба будуть. Ікра. Ікра ще поки не дуже хочу, але хай буде. Може, один сендвіч зробимо, так небагато, не хочу що. Так, зелень. Зелень, естественно, нужна. Це рукола. А що тут є? Ось така зелень. Але я хочу, не хочу руколу щось. Так, на жаль, у нас вчора закінчилось ввечері масло. Не знаю, може морозилки масло, ну, мені кажеться, що я сьогодні буду жарити на масло гхі. Ну, я завжди жарю на масло гхі, тому мені сьогодні масло і не треба. Тільки дайте масло гхі, тут стільки всього набите. Щас я поставлю телефон, не думаю, мені незручно. Друзі, це у нас всі продукти, що будуть участвувати в нашому сніданку сьогодні. Полетіли. Ще я достану сира, а потім натру наверх, щоб було смачно пармезану. По плану сніданку у нас два ситних е, яйця. Це або омлет, або глазурь, ще не знаю. Е, або навіть я зроблю на воді пашот. Е, далі у нас буде канапка з червоною ікрою, тому що я не дуже хочу. Одної канапка мені з головою вистачить, я вчора наїлась ікри, позавчора. А, та а, чай англійський breakfast з вершками. Все, як на мене просто прекрасний. І салатик, звісно, звісно, салатик. Прекрасний збалансований сніданок готовий. Полетіло його тепер втілювати. Я думаю, насчет яєць я зроблю пашот. Ще я б хотіла, напевно, зробити омлет, але якщо я буду робити пілатес, мені краще буде зробити омлет. Але я не знаю. Ще не знаю. Чи нічого не знаю. Так, налью спершу я собі води попити, тому що нічого ще не пила. І ну, треба би випити, скажімо так.
Налью собі. Я вирішила так, щоб коли я готувала, я була зосереджена тільки на готуванні, а коли я роблю пілатес, я була е, тільки на пілатесі настроєна, тому зараз я сідаю і буду робити пілатес, а потім вже буду робити всі інші справи. Друзі, я вже все, буде vlog відео, я так вирішила. Але я зовсім не встигаю показати, як я буду готувати сніданок, тому що буде максимально просто, быстро. Або це нічого не буде, або щось буде. Так, я думаю, щас. Мені готовить омлет чи просто пашот? Де у нас сир вдома є? Короче, я щось просто приготовлю і до вас вернусь, бо я тупо не встигну, бо я вже, вже шість сорок шість, а мені в сім двадцять виходить. У мене буквально залишилося тридцять хвилин, мені ще приготувати, поїсти, накраситися, зібратися, прическу. Ой, це дуже довго, тому я дуже швиденько, вибачте, все буде по-бистрому. Ось такий прекрасний у мене сніданок, друзічки. У нас салатик, о божечки мій. Салатик, морква, два яєчка, бутерброд з ікрою, чай, breakfast tea. England breakfast tea. Де я красоточка, все, я быстренько снідаю, тому що я нічого не встигаю, мені через двадцять минут виходить. Короче, я роблю супер міні-мейкап зараз. Це буквально пудра під очки, тому що не хочу сьогодні ніякими жидками перебивати свою природну красу. Так, що буквально. Я зазвичай лобік не перекриваю, тому що зазвичай я знаю, що лобік у мене красивий, і мені навіть іноді подобається, коли лоб в прищиках. Ну, як сказати, подобається, коли в прищиках. Нікому не може подобатися прищики. Ну, в тому смислі, що типу, я не проти, якщо лоб в прищиках. Я проти, що лоб в прищиках. Ну, якщо він уже в прищиках, типу, я не завжди його перекриваю, тому що, типу, ну, це естественно, да, хай буде. Але сьогодні в мене такий настрій трошки перекрити. То мені кажется, що... Блять, опять? двадцять п'ять, вибачте мене, конечно, но опять. Об цей спонжик дурацький испачкала всі руки, блин, я ти викину тепер. Поняла, возьму другий. Я сейчас опять всі червона буду. То капець, люди добрі, що ви мене мучаєте? З вашим спонжиком я ніколи в житті більше не візьму.
Ну, короче, вы поняли. Я зібрала такий лук прекрасненький, но пока что не знаю, что цього лука, потому что мне кажется, эта кофта мне не нравится. Или мне не кажется. Ладно, лучше сделаем сейчас быстренько пока. Просто, например, я в пиджаку не буду сегодня ходить, да? Да. А так, мне не нравится. С пиджаком окей. Ну ладно, я сейчас сделаю хвостик, может быть, что лучше сделаться. Сделаем эту прическу трендовую, которую я дуже хотела зробити. И ради неї я вот все старалась, естественно, сделать. Все. Чи що є резинка? Вроде нема. Я вже зняла так. Нам, чого я робила таке маленьке, воно треба чисто легкі локони. Ой, заколки. І суть в цьому, що я, я дуже не люблю чолку, але сьогодні нам треба буде чолку. Ладно, це херня повна, треба робити хоча б два носка і на чисту голову. Ну ладно, ми зараз підкрутимо. То вообще нам це не проблемка, знаєте? Я, для мене вообще не проблема підкрутити чи щось не зробити. Нам сейчас главное зробити красивий хвостик так. Збираємо всю чолочку, щоб потім ніякі кубики до нас не вилазили. І заплітаємо рівненький хвостик. Просто це така важка робота, щоб ви розуміли. Рівнесенький. Що, друзі, коротше, не, не придумала я нічого. Кофта, такий в мене ще лучок, що ще губки підкрасить, секундочку. Де мій блеск? Де моя? Де моя оця блеск, чи що там? Помадка любима. Секундочку. Так, друзі, такий легкий мейкап зараз не зайшла. Короче, три блеск, десь вже зайшла в сумки Кіко блеск. Потім в школі намажусь уже з подружкою. Ну, такий мейкап дуже легкий, чисто перекрила, я навіть сильно румян не додавала. Я трошки там залишалось вчорашнього дня на цьому тоні. На кісточки, то я вже її не мила, я быстренько так, душ. Тому зараз їду в школу. Гляньте, як тут гарно. Ну, може, проїхали красоту, але тут теж все засніжено так. Бо ж я вже втомилася від снігу, чесно, папа, як ти? Пап.
Я ні, мені подобається.
Ні, воно прикольно, звісно, що сніг, але воно вже реально втомлює. Глянь, такий загад гарний. Ззаді, блін. Просто гляньте, ми заїхали знову в красу, я вам хочу її зняти.
Красоті. Людина, я людина, яка любить все фоткати. Для мене це просто кайф. Так, друзі, мене тато висадив. Висаджує мене завжди тут, на зупинці, тому що йому прямо їхати на роботу, а він не хоче повертати, тому висаджує завжди тут. Ось так. По взуттю вдягнула класичні уги, сумочка моя любимка, ну і куртка. Як тут гарно. І йду в школу, ну, точніше йду до Аврори, з подружкою зустрітися, а потім в школу разом. Всім привіт, друзі, я зараз, боже, ж потекла, іду додому. Ну, точніше, не додому, а на маршрутку, щоб поїхати додому. Тому що тато сьогодні буде пізніше, а я хочу додому. Коротше. Тому йду на автобус, щоб поїхати додому. Така у нас прекрасна погодка. І я йду. Красота. Ось так. А потім я ще хотіла вдома у мене сьогодні англійська. На шосту тридцять, що не пам'ятаю, коротше. Англійська. О, чи французька, французька. От так.